Наукові експерименти завжди були ключем до розуміння навколишнього світу. Але деякі з них не тільки змінили наші уявлення про фізику, біологію чи соціальні науки, але й змінили хід історії, вплинувши на всі сфери людського життя. Сьогодні ми розглянемо три вдалі експерименти, які відкрили перед нами нові горизонти і зробили революцію в науці. Готуйтесь дізнатися про експеримент з повітряним змієм, спадковими ознаками рослин і людською психологією. Поїхали! Перший експеримент Бенджаміна Франкліна з блискавкою у 1752 році. Бенджамін Франклін – один із найвідоміших американських вчених, політичних діячів і винахідників XVIII століття. Провів експеримент, який став відомим кожному школяру. У той час люди ще не розуміли природу блискавок і їхній зв'язок з електрикою. Франклін вирішив це змінити, використавши простий, але трішки небезпечний метод. Під час грози він запустив повітряного змія з металевим ключем, прив'язаного до нього. Коли блискавка вдарила, електричний заряд пройшов по нитці змія, а Франклін зібрав заряд у лейденську банку, прототип сучасного конденсатора. Він не просто довів, що блискавка – це електричний розряд, але й заклав основу для подальшого вивчення електричних явищ. Цей експеримент був першим значним доказом того, що блискавка – це форма електрики, а не загадкове явище, яке вважали раніше. Франклін не тільки підтвердив гіпотезу про природу блискавки, але й винайшов один із найбільш важливих захисних засобів – громовідвід, який використовується й сьогодні для захисту будівель від блискавок. Експеримент Франкліна призвів до революції в розумінні електрики. Вчені почали досліджувати електричні явища ще глибше, що призвело до створення таких технологій, як батарейка, електричні двигуни та сучасна електроніка. Франклін не тільки вплинув на науку, але й відкрив двері до нової ери технічних досягнень. Цікавий факт: Франклін ризикував життям під час цього експерименту, адже якби блискавка вдарила безпосередньо у нього, це призвело до летального наслідку. Другий експеримент, який ми розглянемо, Грегора Менделя з горохом, який тривав з 1856 до 1863 року. Грегор Мендель, австрійський монарх і вчений, провів серію експериментів із горохом, що заклали основу для сучасної генетики. Мендель використовував садовий горох, щоб вивчити, як спадкові ознаки передаються від одного покоління до іншого. Він вивчав, як передаються ознаки, такі як висота рослини, колір квітки і форма насіння. Мендель схрещував різні сорти гороху та записував результати, аналізуючи, які ознаки з'являлися у наступного покоління. Його експерименти показали, що ознаки передаються від батьків до нащадків через окремі фактори, які сьогодні ми називаємо генами. Він також вивів закономірність, за якими ці ознаки передаються, і їх назвали закони Менделя.
Принципи домінування, синергії та незалежного успадкування. Мендель вперше довів, що спадкові ознаки передаються за допомогою певних одиниць інформації, як ми зараз називаємо гени. Його відкриття стали основою для всієї сучасної генетики. Відкриття Менделя дозволило зрозуміти, як функціонує спадковість у всіх живих організмах, включаючи людину. Хоча роботи Менделя не були визнані за його життя, на початку ХХ століття його відкриття знову звернуло на себе увагу. Коли інші вчені підтвердили правильність його теорії, сьогодні генетика є однією з найважливіших наук, що використовується в медицині, сільському господарстві, криміналістиці та біотехнологіях. Вона дозволяє створювати нові сорти рослин, лікування генетичних хвороб та навіть редагування генетики. Один цікавий факт. Мендель провів понад 29 тисяч схрещувань гороху, щоб отримати свої результати, але його праці не були визнані за його життя. І останній експеримент Мілграма, який був проведений в 1961 році. Психолог Стенлі Мілграм провів один із найвідоміших і суперечливих експериментів в історії соціальної психології. Метою було дослідити, наскільки далеко люди готові піти, підкорюючись наказам авторитетної фігури, навіть якщо ці накази суперечать їхній моралі. Учасники експерименту вірили, що беруть участь у дослідженні навчання. Їх просили давати електричні удари іншому учаснику, який насправді був актором, кожного разу, коли той робив помилку. З кожною новою помилкою сила удара збільшувалася. Учасники чули крики і стогони жертви, але їм продовжували говорити, що вони повинні продовжувати експеримент. Незважаючи на те, що багато учасників відчували дискомфорт, 65% із них продовжували давати удари до максимального рівня 450 вольт. Просто тому, що їм наказала авторитетна фігура в білому халаті. Експеримент Мілграма продемонстрував, наскільки сильний вплив на поведінку людей може мати авторитетська фігура. Люди готові підкорятися навіть аморальним наказам, якщо вони відчувають, що це необхідно для вищої мети, або якщо їм сказали це зробити. Цей експеримент показав, як легко люди можуть відмовитися від своїх моральних принципів під тиском. Результати експерименту викликали серйозні дискусії про етику в наукових дослідженнях, хоча жодних реальних електричних ударів не завдавали, і про те, як соціальні структури можуть змушувати людей чинити аморальні дії. Вивчення підкорення авторитету стало важливим у контексті розуміння історичних подій, таких як Друга світова війна і Голокост, де люди підкорювались наказам і призводили до катастрофічних наслідків.
Ці три експерименти не лише відкрили нові горизонти для науки, але й змінили наше розуміння того, як працює наш світ. Від законів природи до психології людини, від електрики до генетики і соціальної поведінки. Ці експерименти продемонстрували, наскільки наука може впливати на наше життя. А що ви думаєте про ці експерименти? Який із них здивував вас найбільше? Не забудьте підписатися на мій канал і залиште свої думки в коментарях. До скорої зустрічі!